Ти не бачиш мою покришку?
Ні, а що, утекла?
Ну це капець, ти якась іди зняв, не могла ж вона сама відпасти.
Та вообще не варіант. Вітаю.
Вітаю, Єгор.
Шановне панство, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Сьогодні ми їдемо по Тур де Круг де Франс версія два точка нуль. На жаль, знову двох, ну але що поробиш, життя бентежне. Не будемо багатослівними, будемо вирушати, бо часу мало, як завжди. Е, та й більше нічого сказати. Тільки шкода, що покришка опять потерялась. Ну що поробиш?
Відео буде коротким, е, ну, так мене буде видно. О, відео буде коротке, тому що у нас немає бажання такого великого знімати кожен момент, але постараємося бути достатньо ємкими.
Sound of the night. Now we'll be so strong. Sound of the night, the night, sound of the night, we'll get it together. Night, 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 with love and stronger bond.
Панове, ось перші слова за певний період нашої поїздки. Проїхали ми вже частину по окружній. Зараз на екран виведемо карту. <clears throat> Досить маленький шматочок, але зараз, бачите, в такому а, приватному секторі. Прямо повністю прямую за Єгорчиком. А, якийсь покидьок, який не знає правил дорожнього руху. Не, не хотів нас пропускати на пішохідному переході. Ми йому сказали, що він дуже неосвічена людина, більш грубими словами, і продовжували наш шлях. Сьогодні без музики. А, от дивіться, яка тут територія вообще. А, це, це вход зліва, це столичний ринок. І це, виходить, а, всякі до них заводи, всякі хрінь. Ну, здається, він там далі знаходиться, але все одно. Зараз такі плити, коротше, як піндосів. А, їдемо. Мені цікаво, що нас очікує. А, Ігорчик анонсував, що відстань, яку ми проїдемо сьогодні, буде в районі п'ятдесяти кілометрів. Ножки болять. Як мінімум у мене, того що я не <clears throat> треную їх на виносливість. Чисто на силу. Фух. Ладно, включимось в наступному кадрі.
Коротше, товариство, трошки ще проїхали, буквально недовго. А, пересуваємось ми дуже повільно. Дивіться, тут такі будиночки є. М. Вже, так само мовити, область. Зараз наш картограф скаже, куди нам далі.
Нам тупо прямо. Їдемо прямо, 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 прямо вздовж лісопосадочки. Потім ми маємо виїхати на... Коротше, ми зробимо таку букву L. Е, і е, перше наше місце призначення — це озеро в селі Крюківщина. Там ще парк «Характер» є, ну щось таке. От. Так що їдемо туди поки що. Коротше, панство, нарешті виїхали на нормальну асфальтовану дорогу. Зараз ми знаходимося в селі Крюківщина. Вже майже під'їхали до озера. Тут благо є асфальт, то хоч швидкість нормальна. Ми там ще плентались, плентались, єлі-єлі. Так що да, продовжуємо рух. Коротше, панство, е, знову заїхали на бездоріжжя. Ну, точніше, тоді якась дорога, але вона, звісно, розбита, приходиться вілять. От. Е, нам тут теж не дуже довго їхати. І це вже починається. Коротше, тут тече якийсь струмок, річка. Не така могутня, як Крушинка, але тим не менше. І саме цей струмок наповнює озеро Крюківщині, на яке ми зараз їдемо.
Знову зупинка для того, щоб подивитися, куди ми заїхали. Така там прикольна хатка тут. Природа, там ще будиночки. Є така доріжка, бачите, там йде вниз вона. Можливо, нам не туди, бо тому що там от перекрито.
Ні, ні, нам якось треба туди за забор попасти. Ну, зараз будемо думати, як попасти. Коротше, панство, робимо багато зупинок, тому що їдемо перший раз, ніколи тут не були. Е, і виходить так, що поїхали не по трасі, а вирішили, ну, по такій сільській місцевості, в поєднанні з природою, щоб спокійно, е, з чистим повітрям. Тут, звісно, плюс, але з іншої сторони тут ями, довше їхати і е, дороги не знаєш, що зараз треба карту дивитися. Тому таке.
Зараз карту вам покажемо. Ось вона. Ось тільки ми приїхали, зараз ми знаходимося в цій точці.
Біля озера в Крюківщині.
Да. І О, за зате ми зможемо нормально знімати, коли зупиняємось. Це єдиний кайф. Піпець, в руки жарко. Якби я ще сумочку комусь не віддав, яку хтось забув поцепить.
Так сталося.
Це просто я б телефон положив би, нормально кофту одів, а не в курточці петляв.
На жаль. Ну, що поробиш, життя бентежне. У мене, до речі, колеса підскочили, треба буде.
Коротше, переход. Коротше, панове, там якісь постріли зараз. Хтось або на рибалочці, або на якісь вчення, а, верніше на полювання. Коротше, підараси, тупо буржуї обосрані. А, перекрили ось, бачите, там дорога. Ось. І тупо нахер перекрили. І, блядь, поставили якусь собі тут залупу. Хоча м- всі ми прекрасно знаємо, що доступ до водойм має бути е, безперешкодний і безоплатний. От зараз там, можливо, лодочку побачите. Ладно.
Все, панство, коротше, доїхали до озера, воно максимально безпонтове. От. Того ми тут велику зупинку робити не будемо. Зараз п'ємо водичку і рухаємось далі. Андрій, що можеш сказати?
Буржуї підараси. Йобані. Заєбали. Мені щоб нормально проїзд зробити. Блять, вони типу хуйню строять. Уйобки.
Все, громадо, виїхали на трасу. Покидаємо Крюківщину, їдемо в Тарасівку. Коротше, панство, ми заїхали в Тарасівку. Зараз стоїмо на перехресті вулиці Шевченка і вулиці Київської. Ой, ого. Нічого собі. Да, місце нас не любить. Коротше, зараз у нас виникла проблема. Пан Андрій хоче заїхати в А Т Б щось купити. На А Т Б у нас виходить не по маршруту, треба зробити невеличкий крючок два кілометри в одну сторону, тобто сумарно чотири. Будемо це робити чи не будемо, ми зараз думаємо.
Фіг його знає. Я вже задовбався, хочу покою, умиротворення. Сісти так десь, повтикати, а не вот это вот все.
<laughs> Не буде такого. У нас не передбачено на цьому маршруті такої пільги. Ну, коротше, зараз подумаємо, потім включимося. Коротше, панство, ми трошки покекали і прийшли до висновку їхати в Боярку. Спочатку ми не планували цього робити, але вирішили, що що вже нам тірять. Е, погода така собі, на троєчку. Трошки важко їхати, вітер, але не так погано, як минулий раз. Коротше, їдемо в Боярку, там затаримося форі і будемо думати, що далі.
Ух, видно, братан. Нормально тяга вже.
Васечка.
Вася, куда нахуй?
Коротше, проїхали ми двадцять п'ять кілометрів. Щиро сподіваюся на те, що цей парубок не забув ножик, бо я собі <clears throat> придбав таку консервочку. Пів кілограма м'яска. Опа. Ігорьок придбав собі два круасанчика, покажи.
По акції круасани перший раз таки бачу буду пробувати.
Ну, не пойде нормально.
Ой, я не дуже сподіваюся, я такі е, років вже п'ять не хавав, хочу згадати молодість. Коротше, панство, насправді дуже важко. Чесно, двадцять п'ять кілометрів відчувається як тридцять п'ять. Ось, звісно, повне безобразие. Не планували взагалі робити зупинки, не планували їхати в Боярку.
Саутра, Санчеза, добрый день, нахуй.
Так що зараз будемо кушати, відпочивати і їхати далі.
Зроби переход.
Саурда, Саурда, Санче, Урда, Санчеза.
Так, і того, панство. Ми перекусили трошки, потеревенькали і вирушаємо подорож далі. Зараз виїжджаємо з Боярки,
Щина!
потім під Одеську трасу попадемо в Віто-Поштову. От, ну коротше, куча населених пунктів. О, тут поки що зараз така хороша дорога. Асфальт вже висох від дощу, в який ми чудом не попали. О, це перемога. Тому продовжуємо рух далі.
Давай, поїхали, покатаємося.
Коротше, панство, виїхали з Боярки, заїжджаємо в Віто-Поштову. Тут виходить такий міст, зверху проходить Одеська траса. Чесно, я думав, що тут асфальтована дорога, но как бы мост, розв'язка, всі діла, но ні. Тут звичайно ґрунтовка, по якій ми чуть велики не поламали. Ось такі тут красиві ямки, і це ще нормально, там взагалі був кошмар. От. Коротше, заїжджаємо в Віто-Поштову. От, вже рухаємося до фінішу. Все, панство, заїхали в Віто-Поштову. Зараз ми з нею швиденько виїжджаємо, заїжджаємо в круглик. І, і далі через ліс потім.
А вже ж.
Така кайфова дорога. Набагато краще, ніж в Курківщині, в Тарасівці. Ліс, природа, все, що треба.
Коротше, панство, вже майже приїхали до нашої фінальної точки, зараз в Новосілках. Е, от, знаєш, яка вийшла ситуація? Пан Андрій поїхав перший. Я не знаю, звідки в нього, не знаю, там третя чакра прокинулась. Коротше, він е, десь на пів кілометра мене перегнав і по ітогу взагалі скрився з поля зору. Потім замітив, що мене нема. Зупинився. Коротше, ми ще тимчасово розділилися, я зараз чекаю. От. Він вертається, ми разом доїжджаємо останній кілометр. І того, панство, ми нарешті дісталися нашої фінальної точки. Пан Андрій, розкажи, як подорож, скільки ми проїхали, які твої враження?
Проїхали ми сорок шість кілометрів. А, перша частина до Боярки була надзвичайно важкою. Принаймні мені вона далася, ну, капець як важко. Е, неймовірно, ноги болять, все, все болить. В Боярці ми по-, похавали, я консерву одну купив херово, М, але все одно потім купив інший дежер. А десь до біля почтової все це перетравлювалося, потім як дало кількість енергії просто неймовірно. Я навіть Ігорчика тупо обогнав вообще. Отак от, коротше, дела. <coughs> Е, Поїздка класна. Е, Кінцівка мені неймовірно сподобалась, а от е, початок дався важко. Але я, я думаю, що це просто від того, що я не, не розім'явся.
Ну і плюс був вітер західний, ми на захід їхали.
На запад.
Да.
Почему Восток кормит Запад?
Кстати, в поті може було теж важко їхати, тому що це виходить західний вітер дув.
Та я нормально було їхати.
Ну, не знаю, я щось здох в кінці. Ну ладно, то таке. Коротше, шикарна поїздка, ми задоволені.
Нічого.